Привіт, друзі! Ви на моєму каналі Автодилер. Пропоную сьогодні підняти тему і дуже важливу тему для українців, а саме розмитнення в додатку «Дія». Полетіли! Друзі, ми всі знаємо, що додаток «Дія» є дуже корисним для кожного українця, оскільки він нам економить купу часу у різних е, державних установах. Кажу відверто, я не дуже часто відслідковував усі ініціативи е, від застосунку «Дія». Ось. Але так як я почув, е, що Дія хоче впровадити у своєму додатку розмитнення автівок, звісно, це привернуло мою увагу, оскільки саме я займаюся автомобілями і взагалі мене завжди цікавила автомобільна тематика. Я пропоную нам одразу ж перейти на портал «Дія» і розглянути більш детально, що це буде за розмитнення і які важливі фактори будуть впливати саме на кінечну вартість авто. Ми на порталі «Дія». Тут, як завжди, все просто, за що ми дуже вдячні людям, які це все розробляють. І тому, е, дивіться, тут у нас є нова система розрахунку, е, а саме рік виготовлення. Тобто, якщо ми беремо, до прикладу, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, беремо, що він дизельний і трьохлітровий у нього був двигун. Розраховуємо, що ми отримаємо? Ми отримуємо сто сорок три тисячі гривень. А це в нас три тисячі шістсот сімдесят два євро. Десь, якщо перекласти на долари, це десь приблизно буде чотири тисячі доларів вартувати. Пропоную прорахувати, скільки на сьогоднішній момент вартує таке розмитнення авто. Спускаємося нижче, спускаємося до калькулятора розмитнення. Вбиваємо дві тисячі п'ятнадцятий рік, трьохлітровий дизель. Вартість такого авто в США дванадцять тисяч доларів. Ми отримуємо шість тисяч триста. У Дії такий автомобіль при новому розмитненні буде вартувати до чотирьох тисяч доларів. Друзі, ви побачили, що різниця є суттєва. Завдяки чому вона змінилася? Завдяки формулі, тому що змінюється формула розмитнення. Е, перестається брати до уваги вартість автомобіля. Те, що якраз і є основною складовою е, корупційної схеми. Е, тобто зараз е, береться до уваги тільки рік випуску авто, об'єм двигуна та тип палива. Все, все, що береться до уваги. А раніше одне з найголовніших – це була вартість, яку треба підтвердити для розмитнення. А підтвердити з мого опиту, повірте мені, п'ять років я займаюся автомобілями кожен день і розмитнив більше тисячі автівок, Підтвердити е, вартість дуже і дуже тяжко. Єдине, що можна підтвердити, це автомобілі страхових аукціонів. І те деколи митники все одно видумують різні історії, що такої вартості автомобіля не може бути. І ми все одно будемо піднімати вартість вище. І що після цього, як тобі піднімають вартість, треба йти до суду і у суді доказувати, що твоя вартість є реальною і вона є засвідченою на різних офіціальних ресурсах. Але якщо в тебе немає часу, а якщо в тебе немає змоги е, виділити фінанси на е, суди з державою, ну, є багато відкритих питань. Тому розумні люди подумали і зрозуміли, що саме фактор підтвердження ціни є больовою точкою у розмитненні, і її просто забрали. Друзі, пропоную розглянути ще одне відео для того, щоб зрозуміти, яка різниця буде в розмитненні старому, яке зараз працює в корупційній схемі, або те, що пропонує нам зробити Дія – прозоре розмитнення. Давайте візьмемо до уваги Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцятого року. Цей автомобіль часто замовляють люди, він є якраз середнього класу і, в принципі, гарно нам підійде, напевно, під те, що ми прорахували. Вводимо в Дію рік, дві тисячі двадцятий рік, тип двигуна бензиновий, двохлітровий. Розрахуємо. Розмитнення три тисячі сімсот двадцять євро, тобто це десь еквівалент чотирьом тисячам доларів. Подивимося, скільки такий автомобіль може вартувати. два літра двигун, двадцятий рік і також ціна. Візьмемо, що е, ми купуємо цей автомобіль п'ятнадцять тисяч доларів, плюс налог аукціону десь приблизно беремо тисячу доларів, це шістнадцять, і також враховуємо те, що будуть враховуватись в розмитнення по старій схемі транспортні витрати, а саме тисяча шістсот доларів. І тому вводимо сімнадцять тисяч шістсот доларів, розмитнення шість тисяч доларів. І знову ми отримуємо різницю в дві тисячі доларів. Друзі, ви бачите, що економія зовсім не маленька, і завдяки розмитненню в Дії ми зможемо економити немаленькі кошти, які можемо витратити, до прикладу, на кращу комплектацію або, можливо, на краще авто. В принципі, ви самі вирішите, куди вже витрачати ці кошти. Я багато чув думок з приводу розмитнення в Дії серед людей, які займаються автомобілями, та людей, які взагалі купували авто США. У чому заключалось питання? У тому, що розмитнення в Дії, воно вигідніше, як на мою думку, і я тільки що це показав у калькуляції. Але другі люди говорять, що мені цікаво взяти розбитий автомобіль, сильно битий, він буде набагато дешевше, я цю ціну зможу підтвердити в інтернеті, і мені вийде дешевше розмитнення. А так зараз якби без різниці, яка вартість автомобіля. Дія дала відповідь на це питання. Держава просто хоче стимулювати нас брати з вами нормальні автомобілі. Вони можуть бути з пошкодженнями і, як правило, страхових аукціонів вони теж йдуть по привабливим цінам, які набагато цікавіші, ніж в Україні.
Але ж ні, багато хто хоче взяти, ну, знаєте так, або дуже сильно підтоплений автомобіль, або так, щоб там від геометрії мало що залишилося, його встановити, а потім комусь, як би скажемо так, втулити цей автомобіль. Я не прихильник такого, тому я тільки за те, щоб розмитнення було саме таке, як в Дії. Також свого досвіду можу поділитися, що автомобілі з сильними пошкодженнями або там е- з великим рівнем затоплення, або з дуже сильним битим градом, як правило, виходять після гарного, правильного е- ремонту цього автомобіля, виходять дорожчі, ніж ті автомобілі, які куплені з нормальним пробігом, середнім, там, до прикладу, сто п'ятдесят тисяч кілометрів, або з несуттєвими, несильними пошкодженнями. Ось так. З вище сказаного, як на мене, застосунок Дія пропонує нам максимально чесне і прозоре розмитнення. Я думаю, багато хто з вас замітили, є невеличкий пункт. А саме, давайте перейдемо на сайт і ще раз на нього звернемо увагу. Цей пункт називається «Ексклюзивне авто». До яких автомобілів воно застосовується і що це таке. Ви заходите і самі дивитесь. Тобто тут зібрані реально дорогі автомобілі преміальних класів. Не буде так, що там, до прикладу, Audi ей чотири або там Volkswagen Passat там, дві тисячі двадцятого року буде вартувати в розмитненні точно так же, як Ferrari, там, до прикладу, Aston Martin, Land Rover, Lexus, Mercedes, Porsche і другі автівки. До прикладу, розглянемо простий якийсь автомобіль дві тисячі двадцятого року з трьохлітровим двигуном. Таке розмитнення буде вартувати п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят євро. Якщо ми поставимо, що він ексклюзивний і він попаде до переліку ексклюзивних авто, його вартість в розмитненні збільшиться на майже в два рази – одинадцять тисяч сто шістдесят євро. Значно. Що ж це за перелік ексклюзивних авто? Подивимось, що туди входить. Aston Martin, Bentley, бі ем дабл ю, Ferrari, Jaguar, Lamborghini, Land Rover, Porsche, Mercedes, Rolls-Royce. Тому е- всі ті, хто дуже сильно будуть переживати, що дуже ексклюзивні авто будуть заїжджати по такій же самій вартості, як е- ваше авто, ну, як бачите, про це також Дія подумала. Багато хто із вас реально вже розуміє, що це дуже крута ініціатива і що нам треба, щоб її прийняли. Але звідси виникає питання, чому цей законопроект ще не прийняли? І в чому питання, коли така є крута ініціатива? У мене є відповідь на це питання. Верховна Рада двадцять четвертого лютого провалила закон на голосування. А все це тому, що наші корупціонери не зможуть засунути своє жало у розмитнення. Застосунок Дія повністю це все виключає. До речі, того ж дня було ще дев'ять альтернативних голосувань, але по жодному з них не було результату.
Мені дуже шкода, що Верховна Рада провалила це голосування. Це показує їхню готовність змінюватися і йти разом з країною вперед. Не дивлячись на це все, в Мінцифрі не планують здаватися і готують нові зміни. Що говорить суспільство про дану ініціативу? Давайте оглянемо коротко статті. Мінцифри запустили опитування про нову систему розрахування розмитнення та отримали понад дві і дві тисячі відгуків. дев'яносто відсотків респондентів задоволені змінами і вважають новий алгоритм зрозумілим. Однак це вплинуло на настрої депутатів. двадцять четвертого лютого вони провели голосування за обидва проекти. Також в підтримку цієї ініціативи на офіційному сайті Офісу Президента з'явилась петиція з вимогою до Верховної Ради повторно розглянути документ та внести правки до Податкового кодексу. Друзі, для тих, хто хоче підтримати цю прекрасну ініціативу, я залишу посилання внизу цього відео. Ви зможете перейти та проголосувати за нього. Залишайте свою думку стосовно цієї ситуації у коментарях. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та рекомендуйте друзям. На все добре!